Минулої доби українські захисники ліквідували більш як тисячу окупантів, а також знищили вісім танків і п'ятнадцять бойових броньованих машин. Збройні сили України мінусували двадцять три ворожі артилерійські системи та ліквідували чотири реактивні системи залпового вогню. Знищено два засоби П П О, вертоліт, десять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три крилаті ракети, а також тридцять два автомобілі та п'ять одиниць спецтехніки ворога.
Наступальні дії тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а саме протягом минулої доби на напрямках Новодарівка-Приютне, Макарівка-Рівнопіль та Новоданилівка-Роботине українські військові мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зосереджував основні зусилля на веденні оборони та недопущенні просуванні наших військ. Застосовує резерви, намагався відновити втрачене положення. У ніч на двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року російські терористи завдали чергового масованого ракетно-авіаційного удару по Україні. Зокрема, противник завдав удару іранськими Б П Л А типу «Шахед». Пуски здійснювались з Брянської області та східного узбережжя Азовського моря.